О, такий тут Бонечка у нас. Привіт, зайчик, привіт. Моя кукляточка маленька, цвіточок цвіте. Цвіточок, Бонечка дома. Нікуди ми його не пускаємо, як, ст- як чи темно на вуличці, ми його держимо дома. Нікуди не випускаємо. Двері закриті на балкон. Все. А днем він нікуди не біжить. Днем боїться, там машин куча, гудять. Да, Бонечка? Боня. Ботуська, моя маненя, моя хороша киця. Тебе треба вмитися, ми ще з тобою не вмивалися сьогодні. Сьогодні у нас така пасмурна погода. Пасмурна, пасмурна. Бачите, яке небо? Похоже на дощ. Похолодало і похоже на дощ. Отак прямо, прямо с- похолодало.